Утром все згоріло, нема нічого, ні курточки. Я,
Нікіта, а як все було?
я, я спала это, с самой маленькой сестричкой. Тут это, подбегает Давид, это, каже, Ника, горить.
Горів приватний житловий будинок по вулиці Пантелеймона Куліша. І в цьому палаючому будинку знаходилось четверо діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження не розгубилась і все зробила вірно.
Я бігом это, тушить його, это, його быстро тушить, воно не тушиться.
Угу.
Мені потом ще голова начала кружиться, я бігом это, са, это, э, Давид був уже на улице, я это, начала это, намочила себе пла- это, рукав, это, я так держалась. Я бегом начала по одной, ру- по од- на одной руке выносить Богданочку, а потом Сашеньку.
Один рочок, чотири роки, п'ять та десять. Не хочеться уявляти, але ці чотири дитячих життя в одну мить міг забрати вогонь. Нікіт, а скільки в тебе всього братчиків і сестричок?
Троє, я четверта.
Троє. А як ти їх виводила? Ти їм сказала, йдіть за мною, чи когось на руки взяв?
Э, Я б- Сашу и Богданочку взяла на руки.
Одночасно?
Да.
І, і всіх вивела, так? В ці страшні хвилини поряд з дітьми не було, здавалося б, найдорожчих для них людей, їхніх батьків, які не мають їх залишати ні на секунду, а навпаки повинні їх виховувати і взагалі несуть повну відповідальність за своїх дітей.
Ні, батьки прийшли опісля цього вже всього.
Угу. Після цього. Тобто батьків не було вдома?
Ні, батьків не було.
А батьки дорослих нікого не було в момент пожежі?
Ні, нікого не було в будинку, бігли від сусідів.
Від сусідів бігли, да. Тобто діти самі були? Першими на допомогу прийшли сусіди.
Перший все замітив Пилипенко Миколай, це сусід наш по вулиці. Він е, дівчинку посадив спочатку в машину, е, тоді е, уже почав кричати, звати на допомогу. І тоді ми вже ну, почали з ним ламати той забор, щоб дістати ще двоїх маленьких дітей.
Побачив дим, плам'я, і ді- ді- діти там кричали, що треба, ну, вря- рятувати. Забігли з дружиною, там про- проживає четверо дітей.
Ого.
Одного сусіду е, вже врятував.
Оцей ваш сусід, він заходив безпосередньо в сам будинок чи він?
В будинок він не заходив, і Ніка через забор, я так розумію, передавала дитину. Мен, ну, старша, най, найстарша дитина передавала меншу.
Дитин.
Так, так.
Найменше. Угу.
І тоді вже виламали, щоб най-найменшу дістати.
А потом сама маленькая осталась во дворе. Я її бігом, это там начало на мене падать все, это с крыши, это угли всякие, это я бігом вибіжала, это з малесенька, я її прикрила отак, это і все.
Угу.
І ми вибіжали.
Оце цих врятували, і тоді вже викликали всі спецслужби, щоб приїхали. І, ну, і все миттю спалахнуло так, як будто би спичечний будинок.
Вже через п'ять хвилин після виклику рятувальники прибули до місця пожежі та приступили до гасіння. В будинку палали меблі, побутова техніка, а сам вогонь перекинувся на покрівлю та перекриття. Полум'я дуже швидко поширювалось по горючих конструкціях. Проте співробітникам Д С Н С вдалося ліквідувати дану пожежу і не дозволити вогню охопити все помешкання. Шановні батьки, будь ласка, дорожіть життям своїх дітей і не дозволяйте їм гратись з вогнем. А ми зі своєї сторони разом із освітянами і надалі будемо навчати їх правилам пожежної безпеки. І найголовніше, пам'ятайте, що саме від вас залежить доля власних дітей. І саме ви є головним прикладом для наслідування своєї дитини. Скажіть, ви не проти, щоб я показував вашу дити-, ди-, ди-, дитину і розказував про її героїчний подвиг? Можна? Ви даєте добро, так?
Я даю добро.